Наприкінці минулого року суттєво скоригували правила ввезення і надання гуманітарної допомоги. Що змінилось, розповідає волонтер та правник Володимир Гавриш. У студії працюють Руслана Кравченко та Анна Море.
Пропоную почати з позитиву. Наприклад, за період воєнного стану Кабмін вже офіційно має право встановлювати спрощений порядок обліку гумдопомоги, а також визнання товарів гуманітаркою за декларативним принципом без отримання дозволу Мінсоцполітики. Які ще є позитивні зміни і що важливого сталося для того, аби спростити роботу волонтерів та волонтерок?
Якщо говорити про постанову дев'ятсот п'ятдесят три, яка набула чинності з першого грудня дві тисячі двадцять третього року, то е, там є як позитивні сторони, є так і негативні моменти, про які говорять сьогодні волонтери. І в рамках цього е, Кабінет міністрів зробив термін перехідний в чотири місяці до першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Це так званий тестовий режим для того, щоб зрозуміти, наскільки постанова дев'ятсот п'ятдесят три буде працювати і забезпечувати максимально сприятливі умови для роботи фондів волонтерських організацій. І, власне, якщо говорити про плюси чи мінуси, скажімо так, що тестовий режим е, надійшов для того, щоб подивитися, наскільки е, воно реально працює в реальному часі, і ми будемо говорити про перші зміни.
Так, так.
Це е, будь-який фонд, організація, яка е, хоче отримати допомогу за кордону, вона мала бути зареєстрована до першого грудня в єдиному реєстрі як отримувач гуманітарної допомоги. Тобто, якщо ми говоримо про е, завезення гуманітарної допомоги в Україну, то сьогодні можуть це робити тільки ті організації, які являються офіційно зареєстрованими в власне, в онлайні, для того, щоб в подальшому можна було на митниці показати реєстраційний номер і тим самим підтвердити можливість завезення гуманітарної допомоги. Якщо говорити про волонтерів, просто які е, самотужки хочуть сьогодні завести гуманітарну допомогу, на превеликий жаль, цього робити вже неможливо. Вони мають бути в складі е, волонтерської організації, яка, власне, є офіційним отримувачем гуманітарної допомоги. Тому це е, є з однієї сторони недолік, а з іншої сторони, якщо говорити про контроль завезення гуманітарної допомоги і розподілу, це є плюс. За майже два роки війни Ми чітко розуміємо, що є фонди, які працюють і реально допомагають людям, які постраждали від війни або військовим, а є хто на цьому, скажімо, робить якісь свої схеми. Тому тут важлива роль, що держава хоче максимально контролювати ці процеси для того, щоб не спекулювали і не заробляли на війні і саме на волонтерському русі. І е, якщо говорити про деталі саме завезення гуманітарної допомоги, якщо ми говоримо про партнерів за кордоном, сьогодні партнери мають надати нам повний перелік гуманітарної допомоги для того, щоб ми могли це все подати в електронну декларацію. Але оскільки я раніше сказав, що є чотири місяці перехідного періоду, то е, волонтери можуть також зареєструвати гуманітарну допомогу під час завезення її безпосередньо на митниці в паперовому вигляді. Після першого квітня е, цієї вже опції не буде і все буде декларуватися виключно через електронний кабінет, де буде надаватися унікальний код для тієї чи іншої е, завезеної гуманітарної допомоги.
Так, ви говорили про е, незаконні схеми, е, про те, що е, ну, з приводу цієї е, нових цих законів е, певні особи можуть цим скористатися. От е, мене зацікавила ситуація з приводу того, що е, зараз дозволено реєструвати автомобілі на військовослужбовців, а не тільки на військові частини. І от одразу спало на думку, чи не використовують все ж псевдоволонтери таку зміну для незаконних схем переправки авто із-за кордону?
Ну, це зміни до закону дев'яносто один одинадцять, які набули чинності двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Президент підписав його в грудні, місяць до того, як він набув чинності. Скажу наступне, що на сьогоднішній день ще ми чекаємо повністю алгоритму і юридичних обґрунтувань для того, щоб це можна було передавати уже напряму військовим. Для нас, як для доброчесних волонтерів організацій благодійного фонду, важливо, що ми можемо надавати напряму військовим. Але, як ви зазначили, на цьому будуть спекулювати. І тут важлива складова, що, власне, силові структури, які і контролюючі органи, які будуть за цим дивитися, щоб пильно відслідковували, куди кожна машина буде прямувати. Так, на цьому будуть спекуляції, але тут має бути чітка відповідь силових структур в рамках того, щоб не допустити спекулювання на цьому.
А от складання звітів за розподіл продукції, який треба робити тепер щомісяця, наскільки він зараз так ускладнює життя волонтерів і волонтерок?
Ну, взагалі, якщо ми говоримо за постанову дев'ятсот п'ятдесят три, то звітність має надаватися в дев'яностоденний термін в електронному вигляді. Тобто все те, що на сьогоднішній день завозиться, воно обліковується і потім має надаватися звітність до кінцевого споживача. Питання в тому, що на сьогоднішній день це затруднення для благодійних фондів, для волонтерських організацій у зв'язку з тим, що потрібно розширювати штат фахових людей, це бухгалтери, це юристи, це фінансове навантаження для фондів в непростий сьогодні час війни. Це ще додаткові затрати, які потрібно буде залучати на цей облік, на правильну звітність для того, щоб не попасти в список організацій, які недоброчесні. Тому що питання стоїть номер один в тому, вчасно подати, і в рамках цього потрібна фахова людина. А фахова людина на сьогоднішній день – це фінанси.
Так, дякуємо за це роз'яснення. І також наостанок хочеться запитати про таку історію. Знайомі волонтери зіштовхнулись з ускладненням перетину кордону за системою «Шлях». Зокрема, щоразу чоловіків з команди запрошують на співбесіду до прикордонника. Чи були у вас такі випадки і з чим ви це пов'язуєте, якщо чули про такі випадки?
На сьогоднішній день ми чітко розуміємо, що в країні війна і потрібні, скажімо, контроль за тим, хто виїжджає і на підставі чого. Якщо говорити безпосередньо за систему «Шлях», то це люди, які їдуть за волонтерською допомогою, які чітко мають е, привести допомогу для тих військових підрозділів, е, який був запит на ту чи іншу організацію, яка подавала людей в шлях. І е, на сьогоднішній день е, Прикордонна служба України чітко моніторить е, перетин кордону людьми, наскільки люди е, являються волонтерами і наскільки е, вони підтверджують мету своєї поїздки. І номер один тут питання, е, чи вони повернуться. І для нас, як для волонтерів, для фондів, ну, це питання важливо також, тому що не завжди можна сто відсотків Від людини почути правдиву інформацію, і деякі люди паразитують на тому, що приходять, звертаються, кажуть, ми готові там допомогти, допомагають попередньо там дуже багато людей фонду, а потім можуть використовувати фонд для своїх цілей. І тут це питання дуже важливо, щоб воно було врегульовано на якомусь такому законодавчому рівні, щоб були роз'яснення і для фондів, яким чином все це має відбуватися контролю, тому що ми не силові структури, ми не можемо достеменно знати, ну, кінцевої мети того волонтера, який сьогодні працював, допомагав, їздив до, на фронт, а завтра їде за кордон за гуманітарною допомогою, і не завжди такі люди й повертаються. Є такі випадки в усіх фондах, і це велика проблема. Тому сьогодні на кордоні посилений контроль для того, щоб розуміти, наскільки мета і підстави е, перетину відповідають е, тому, що насправді людина їде за гуманітарною допомогою і повернеться з тим, що декларує.
Це була розмова з волонтером та правником Володимиром Гавришем. У студії працювали Руслана Кравченко та Анна Море.